Наші шосткинські військові перші в Україні вступили в бой з рашистським агресором. 3, 4, 5 днів стояли в черзі, щоб отримати зброю. У їх що, якісь прикази були? В телефонній трубці було чути вибухи. І він говорить: "Пруч, їх дуже багато, але ми б'ємо, ми б'ємо їх, ми б'ємо". Наші хлопці підірвали міст перед Сеймом і перейшли в Батурині, зайняли оборону. Рашисти обійшли з другої сторони, намагалися зайти в їх тил через Конотоп. Перший бій був під Бачівськом, другий бій був під Глуховом, третій був бій під Кролевцем. Там згоріло наших два хлопці. Хочеться згадати Максима, командира батальйону, який загинув. Міна прямо в спину йому прилетіла. Командир бригади загинув, обнявши український прапор. Ми не пустимо нікого на нашу рідну землю.